Друзі, адвокат Сергій Гула вирішив прокоментувати цю ситуацію і роз'яснити ваші права по тим історіям, і навіть відео я переглядав, по тим запитам, які я отримую щодо власності, нерухомості. Чи це автомобіль, чи це будинок, чи це квартира і тому подібне. <clears throat> Бо дійсно зустрічаю зараз різноманітні повідомлення, люди пишуть, що ну от подивіться, власність забирають під час воєнного стану. Я навіть, знаєте, згадував, друзі, коли були оці процеси, може пам'ятаєте, це був грудень місяць, може кінець листопада, грудень місяць, коли ми активно обговорювали можливу силову евакуацію людей з великих міст, включно з Києва, коли ми говорили щодо тяжкої ситуації, яка передбачається на зиму. Слава Богу, зиму ми прожили, Бог дарував нам теплу зиму, ніхто нікого, слава Богу, силоміць не вивозив і не справдились ці страхи людей, коли <clears throat> говорили, що масово будуть забирати житло, і тоді мені приходилося декілька відео записувати щодо роз'яснення, щодо неможливості примусової чи свавільної відповідної конфіскації житла. Тому, друзі, давайте розберемося по таким фактам, чи це можливо і як це відбувається. Окремо хочу сказати, що дякую, що пишете звернення, дякую, що привертаєте увагу. Також, якщо потрібна буде персональна консультація по мобілізації, щодо перетину кордону, щодо цих повісток надсилають кому як, щодо звільнення від мобілізації законного, щодо ВЛК, військово-лікарської комісії, дуже багато зловживань. Пишіть, якщо потрібно буде роз'яснити вашу особисту ситуацію як адвокат. Нагадую, що консультую і залишаю емейл під цим відео у разі потреби пишіть. Тому, друзі, головне питання. Чи дійсно сьогодні можна зіткнутися з фактами, коли відбирають, конфісковують, забирають відповідне майно в громадян? Рухоме і нерухоме. Автомобілі, не тільки автомобілі, квартири, житло, землі. Що там ще в нас, я згадую, що ще було.
Квартири, житло, хати, будинки, не тільки квартири, а будинки. Треба розуміти, що часто в таких повідомленнях є просто сир-бор. Люди дуже часто чогось, а може щось знають, а може не знають, щось бачили, щось чули, щось передали, хтось комусь щось сказав, і туди все ліплять. Давайте як адвокат роз'ясню ситуацію. Чи можливо у воєнний час примусово конфіскувати те чи інше майно? Так можливо. Так можливо. Для потреб оборони така ймовірність є. Тобто, знаєте, щоб люди розуміли, тут не можна однозначно сказати так чи ні. Тут очевидно, що такі речі є. Але це не просто відбувається, що мені прийшлося, сподобалося ваш автомобіль, давай сюди. Чи мені сподобалась ваша хата, давай сюди. Мені сподобалась ваша квартира, давай сюди, бо це потрібно для потреб оборони. Ми розуміємо, що все це більше попахує незаконністю. Найперше, і це я хочу сказати, відбувалося не в надто поширених фактах і при фронтових зонах. Ми говорили, і я був, відповідно, бачив відповідні ті чи інші дані, щодо автомобілів і інженерної сільськогосподарської техніки. Такі речі могли відбуватися, дійсно, але те, що я зазначав, просто так прийти і забрати ніхто не може. Має бути відповідно обов'язкове розпорядження військово-лікарської, Державної військової адміністрації і з обов'язковим або поверненням, або компенсацією. Або компенсацією. І це ми говорили, і це я говорив і зазначав, я теж по цьому відео записував десь давніше, напевно, в листопаді місяці. Це стосувалося, як правило, безпосередньо автомобілів. Щодо квартир, щодо домів, земель, тим більше земельних ділянок. Друзі, це практично на сьогодні не застосовується. Звичайно, ми розуміємо ситуацію, наприклад, коли ми говоримо про Бахмутський напрямок, про Бахмут і про Вугледар, Авдіївку. Там, очевидно, ситуація зовсім інша. Там, очевидно, ми розуміємо, що для потреб оборони вже ніхто ніякими документами там оперувати не буде. Але найгірше, що орки, росфашистський ворог зрівнює дома, зрівнює квартири з землею і знищує землю, нашу плодючу українську землю, наш плодючий ґрунт. Бачите, що роблять? Скільки мільйонів, десятки мільйонів снарядів випущено по українській землі. Але віримо, дасть Бог, земля відродиться і зцілиться, коли ми переможемо російського ворога. Тому, друзі, треба розрізняти, коли що відбувається. Не можна, знаєте, от десь заголовок побачив і вже зрада пішла, чи страх пішов. Ні, ні, друзі. Ні в страсі, ні в зраді жити не можна. На сьогодні правовий механізм щодо конфіскації для потреб оборони, чим тимчасово, це навіть не конфіскація звучить, це звучить як тимчасове вилучення. Тимчасове вилучення. Це треба розуміти. Тимчасове вилучення. На сьогодні механізм дуже чітко прописаний. Всі документи мають бути видані, все має бути зафіксовано. І у разі знищення чи неповернення, відповідно, буде адекватно, має бути адекватна компенсація за власність, яка для потреб оборони була вилучена. Але хочу сказати, що оскільки на сьогодні Збройні сили України багато в чому забезпечені. У нас, напевно, більше є потреба у військовій, ніж в цивільній техніці, так? І дасть Бог, нам дадуть необхідні танки, БТР і тому подібне, дасть Бог. То і тут потреба закриється. По цивільній техніці, по цивільним автомобілям, очевидно, тут вже також потреба практично закрита, тим більше, що волонтери, церкви, вони багато в чому вирішили це проблему. Вирішили. Ну, звичайно, це розхідний матеріал, і постійно треба нові і нові автомобілі, і над цим волонтери, а також держава працює. Тому, друзі, коли ви побачите ті чи інші повідомлення, чи, не дай Боже, хтось до вас з'явиться і каже, що мені потрібно конфіскувати твою квартиру, чи твій дім, чи твою земельну ділянку, знаєте, що це на сьогодні, я думаю, на 90% це буде просто шахрай. Це буде злочин, скоріше за все. Вам треба встановити його особу. Хто це такий? Перевірити навіть не те, що там підписати якісь документи на вилучення. Обов'язково зразу максимально по можливості додзвонитися в держадміністрацію чи в поліцію, якщо не можете в держадміністрацію, бо це серйозні речі. Можуть і бандити, і шахраї цим скористатися. І, відповідно, пересвідчитись, що особи, які хочуть щось тимчасово вилучити чи конфіскувати, відповідно діють законом. Я, до речі, не зачіпаю це питання, коли це конфіскація в рамках виконавчого провадження. Коли в людини був борг, і вона по боргу, відповідно, отримала конфіскацію рішення суду. Ми розуміємо, що це зовсім інші речі, і воно тут не стосується в сьогоднішній час якогось окремого воєнного стану. А от що <coughs> саме стосується воєнного стану, має бути чіткий, і він є чіткий порядок, і просто так ніхто вашу власність забрати не може. Це треба розуміти. В будь-якому разі, якщо, друзі, потреба буде в персональній консультації чи в роз'ясненні інших питань, пишіть мені на e-mail, а також ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, адвокат Сергій Гула.